Щопонеділкова апаратна нарада розпочалася з обговорення поточної ситуації після нічних обстрілів, що сталися у ніч з 18 на 19 жовтня. Російські військові атакували кабами та шахедами.
Громада піддалась ракетному і авіаційному обстрілу на минулих вихідних. Постраждало 14 жителів Шосткинщини, з їх один чоловік загинув. Всі вихідні працювали аварійно-рятувальні служби. Аварійно-рятувальні служби не тільки нашої громади, а й сусідніх громад.
Міський голова Микола Нога висловив вдячність обласній адміністрації, працівникам ДСНС області, Шостки та сусідніх громад за оперативну допомогу у ліквідації наслідків обстрілів.
Завали ще не ліквідовані в повній мірі, роботи продовжуються. Вражені, зруйновані цілий ряд об'єктів інфраструктури, в тому числі дві школи, садок, багато житлових будинків. Часть будинків і сьогодні без вікон, без дверей ще залишаються. Ця робота буде продовжуватись на цій неділі.
Про стан постраждалих повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Госпіталізовано 10 хворих внаслідок цих подій страшних. Хворі, надана медична допомога в повному обсязі. Стан їх зараз середньої важкості і задовільний, загрози життю немає. Медичну допомогу отримують в повному обсязі. Ще троє було амбулаторних, які не потребували госпіталізації. З них, на жаль, одна дитина 12 років з неважкими травмами, але факт є факт. Шкоди нам багато наробило, наші медичні заклади постраждали, теж працювали. Дякую вам за підтримку. Суботу, неділю максимально, що могли зробити. Зараз будемо продовжувати цю роботу. Вже план накиданий, що в першу чергу зробити, що в другу чергу, щоб забезпечити і роботу медичних закладів, і то, що пов'язано з іншою нашою роботою.
Як повідомив на сьогоднішній апаратній нараді керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, амбулаторія номер 1 зазнала значних ушкоджень. На час ремонту лікарі амбулаторії будуть переміщені до іншого приміщення.
Внаслідок останніх обстрілів нашого міста постраждав наш заклад, один амбулаторія номер 1. Тому більше інформація для пацієнтів, але ж і в загальному для всіх. Наші лікарі переміщені в амбулаторію номер 5, це приміщення дитячої лікарні. Поки що ми будемо проводити прийоми там, надавати всю допомогу. Лікарі працюють згідно графіку, тому можна звертатися до реєстратури, вам підкажуть, будемо налаштовувати так роботу.
Не оминули пошкоджені освітні заклади Шосткинської громади, повідомляє начальниця управління освіти Наталія Сергейко. За її словами, ремонтні роботи були розпочаті негайно.
В суботу внаслідок ворожої атаки руйнувань і пошкоджень зазнали заклади освіти Шосткинської громади.
В закладах дошкільної освіти, в спортивній школі, де руйнування були незначні, того ж дня вдалося забити ОСБ пошкоджені вікна. В одному закладі загальної середньої освіти руйнування значні. Працювали всі вихідні завдяки спільним зусиллям міської влади, працівників закладу, керівників та працівників інших закладів освіти Шосткинської громади, батьків, які прийшли на допомогу. Протягом суботи та неділі вдалося забити ОСБ вікна першого та другого поверху. Сьогодні будуть забивати вікна третього поверху. На жаль, пошкодження великі, зруйновано 150 металопластикових вікон, 4 прольоти коридорні, також пошкоджено 39 дверей, підлога, стеля, дах. Тому роботи дуже багато, залучаємо всіх, хто може допомогти, і роботи продовжуються.
Приміщення краєзнавчого музею теж зазнало значних ушкоджень, про що повідомив начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Другий поверх краєзнавчого музею тимчасово закритий на ремонт.
Внаслідок ракетного удару постраждало приміщення краєзнавчого музею. Я дякую працівникам всім, які оперативно вийшли дружно, поприбирали всі решту вікон і почали закривати вікна. В перший ж день перший поверх був закритий, і вчора вже наполовину закрили другий поверх.
Очільник управління житлово-комунального комплексу Геннадій Милашенко доповів про роботу комунальників з усунення наслідків обстрілу. Він зазначив, що роботи ведуться безперервно, особливо в пошкоджених багатоповерхівках.
Працювали на вихідних по ліквідації наслідків ворожих прильотів, залучали техніку, 7 одиниць залучили для розгрібання завалів, працювали в суботу-неділю, сьогодні продовжують працювати. Дякую всім, хто відгукнувся, ніхто не відмовлявся допомагати. Також працювали по забиванню вибитих вікон. Також всі вихідні працювали, залучили, працювали у нас обслуговуючі організації, залучили додатково три бригади, працювали на вихідних. Основний напрямок найбільш пошкоджені будинки в районі епіцентру прильотів. Ну і сьогодні працюємо, продовжуємо працювати.
Микола Нога дав доручення начальнику управління ЖКХ Геннадію Милашенко більш мобільно працювати по усуненню наслідків у пошкоджених під'їздах. Окрім цього, доручив начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніні Наймитенко обійти будинки та надати допомогу одиноким людям, оселі яких постраждали від ворожої атаки.